Вивчати, щоб знати.
Ну що, друзі, ви вже здогадались, про що ми сьогодні будемо говорити? Так, ми будемо говорити про все, що стосується теми мінної безпеки. Адже це сьогодні вкрай важливо, оскільки всі ви полюбляєте проводити свій вільний час у найрізноманітніших місцях – у парках, у лісах, на дитячих та спортивних майданчиках. Але не всі з вас знають про те, що навіть ці звичні для вас місця можуть приховувати дуже велику небезпеку. Зараз навіть під час звичайної прогулянки потрібно бути максимально уважним та обережним, оскільки земля може приховувати безліч вибухонебезпечних предметів. І, на жаль, будь-який вплив з боку людини на такі предмети може призвести до непоправних наслідків. Як же ми можемо себе убезпечити? А про це ми з вами будемо говорити у серії наших навчальних відео. Ми вже з вами згадували про те, що небезпека може чекати нас на кожному кроці. І в цьому відео ми з вами якраз і розглянемо саме такі міни, ті, які можуть бути приховані прямо під нашими ногами. Основним призначенням мін є нанесення ураження людині або техніці. Отже, ми з вами сьогодні розглянемо дуже небезпечні протипіхотні міни, які призначені для того, щоб наносити шкоду життю та здоров'ю людини. Це міни ПМН та ПМН-2. Обидві мають пластиковий корпус та забарвлення зеленого чи коричневого кольору. А це означає, що помітити їх в навколишньому середовищі вкрай важко. Принцип їх дії наживний. Тобто спрацьовують вони в той момент, коли на боєприпас наступає нога людини.
В момент вибуху гарантовано вражає одну з кінцівок, а іншу травмує. Мають дуже мале зусилля для спрацювання. Достатньо 5 кг, щоб призвести таку міну до детонації. Уявіть собі, що дитина, яка вже вміє добре ходити і має вік приблизно рік-півтора та вагу 8-10 кг, вже може призвести таку міну до вибуху. Така міна може встановлюватись як в ґрунт, так і на ґрунт. Встановлена в ґрунт є майже непомітною. Саме тому зараз відвідувати лісові масиви чи поля є вкрай небезпечно. Також вона не має механізму самоліквідації. А це означає, що вона буде залишатися на тому місці, де її встановили, до того часу, поки людина не вчинить необачних кроків або доки її не знешкодить сапер. До речі, така міна знищується саперами прямо на місці виявлення шляхом підриву. Отже, давайте з вами запам'ятаємо правила поведінки при виявленні будь-якого небезпечного предмету. Якщо ви одного разу побачили будь-який підозрілий предмет, він може бути схожий на один із таких повністю або якимось своїм елементом. Це означає, що підходити до нього близько ні в якому разі не можна. Вам потрібно залишитись на тому ж місці, де ви його помітили, та відійти назад тією ж стежкою, якою ви дійшли до нього. По-друге, треба пам'ятати, що чіпати, торкатись, перекочувати, переміщувати, здійснювати будь-які дії стосовно нього також не можна, оскільки він може виявитись вибухонебезпечним. Та обов'язково потрібно повідомити про це дорослим, про те, що ви помітили щось підозріле або небезпечне. Друзі, а чи всі ви були уважними протягом нашого заняття? А зараз ми це з вами перевіримо. Давайте дамо відповідь на декілька дуже простих, але важливих запитань.